Не хватает. А, хватает.
Чуєш, Бернард, якщо нас дев'ять буде, то проблема?
Хватает.
Нормально.
Чи не проблема? Алло.
Не проблема, не, не проблема, не проблема.
Да не проблема, не проблема.
Все, дайте мені якийсь пістолет, любий.
Да вон Роберт этот, сейчас этих еще возьмем.
Хочешь револьвер дам?
Да, ні, давай. Ніхуя собі.
Да, ты потом отдашь.
А, блядь.
Не, впадеш, блядь.
А тебе нема що-небудь?
Нам один человек нужен.
Всі строїм, всі строїм Сен-Титулі. Хто там? е, Всі строїм Сен-Титулі,
Не, мені броні
Все, огонь, дякую.
крафтять е, мішок і всі діла.
вроде немає.
Я зараз прилечу.
Поезд заходи. Нам один человек нужен на, на это.
Диего, ты где?
Та нормально і так буде, там Колумбія ще.
А мені вже хтось дав, мені вже хтось дав.
А.
Я понял, ладно.
А що ми Осаму прийняли і зразу лівнули? Просить лів, тип.
А он же ж крафтится, ебать.
Час.
А, я думав, вони.
Он с Абыми приехали, блядь, эти ревиков накрафтить.
Прикол.
Так, Дієго, ти сфоткав, да, діалог?
Не, ну он для себя на продажу, типа, понял, накрафтил.
Угу.
Прикол.
Я к нему точно так же могу, блядь, приехать, ебать, там накрафтиться.
Классно.
Ну. Ну, я так, наскільки розумію, вони теж скоро з які влівають.
Алло, блядь.
Ну, я не знаю, ну, Абыми вся, блядь, семья, блядь, ебать, ну.
Э, слышишь, э, Диего, тебе дали стяжки мешок?
Ні, нічого не дали.
А, у меня есть здесь.
Та мені не треба. Що ти кажеш, Андреті, всі вернулися назад в Якудзу?
Нет, ебать, ну я думаю, эти Моргенштерны, да, блядь.
А, так. Ох.
Стой, у нас вообще есть фракционные тачки, чтобы сейчас по фракционным тачкам поехать?
Я тебе сейчас так скажу, блядь, нету.
Прикольно.
На титул есть тачки.
Ну, тоді на своїх поїду на зелений. Так, стройтесь, де ви там?
А где все машины, да?
Мы тут.
Все, я зараз маю говорити щось.
Да, зараз.
Слышите, броню дайте, ебать, мне, ебать.
Пойдем, пойдем, Андретти, подбежи к белой тачке. Я все отбежал. Сейчас я пораблю.
Строимся, строимся. Де телефон?
Станьте, станьте отут, е, там, де Пікадор.
Диего, бля.
Отут станьте. От отут.
Где?
Андретти, на.
Станьте до Пікадора. Чекай, я, я замучуся в Діскорді, щоб вас щоб чути, що я взагалі говорю.
Угу.
Блять, стоп.
Все, всіх обняв, спасибо, що ділили.
Всі біля тачки строїмося, біля, стой, стой біля пацанів.
Що, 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 що?
С- Ставай біля пацанів.
Так а что, сейчас нам выдаст этот Диего.
А, так, а, всі, все, всі мутаємо, мутимося, у нас зараз
В смысле, Диего ничего не будет.
Отже, як бачимо, наш план спрацював ідеально, генерал поранений, місто в
діалог Дієго, потім їдемо на Колумбо.
Окей.
паніці.
Так, чекай, почекай, стану, щас. Починай.
Отже, як бачимо, наш план спрацював ідеально, генерал поранений, місто в паніці.
Але, боси, поліція та Національна гвардія вже розпочала повномасштабні пошуки. Вони перекрили всі виїзди зі штату.
Е, Це було очікувано, ми повинні були готові до цього.
А яка наступна акція?
Е, ну, взагалі, ми ще не закінчили. Наша м- е, мета дестабілізувати ситуацію в місті. Ми хочемо, щоб люди боялися і, втрач... і була втрата уряду.
А як ми це зробимо?
Е, є кілька варіантів. Е, можемо влаштувати серію невеликих тера- терактів, е, щоб посіяти паніку в місті, або ж спробувати викрасти е, посадового держслужбовця. Е, Головне діяти швидко і рішуче, поки вони шукають нас, ми будемо госу- готуватись до наступного удару. Ця війна тільки починається, і ми будемо її переможцями. Нам потрібна підмога, і думаю, що минулий союз, минулий союз з колумбійцями прийде нам на користь і допоможе.
Все, плюс. Е, так, хтось з Колумбії, скажіть свій ай ді. Хтось з Колумбії один, скажіть свій ай ді.
вісім сім вісім.
Я вообще поафкашить хотел.
Варик.
Типа, чтобы вам помочь, и все. Понял?
Все, ми виїжджаємо до вас. Стройтесь там.
Угу.
Оп, Максим.
Так, е, всі давайте перейдемо в войс вище. ГСФ, Колумбія, картель.
Перекинь. Перекиньте мене хтось.
Е, Колумбія, зайдіть, будь ласка, в войс нижче. КСФ, Колумбія.
Угу.
Всі.
Там шо? Нихуя не нашел.
Ой, бля.
Все, попіднімали броніки, кому треба було.
Я себе спавен, блядь.
Еще два броника валяются, возьмите, алло.
Давайте, я возьму еще.
Всі по машинам.
Диего украл мне броник.
А можно на своих тачках или вы только во
Можна своїх.
Во фракцию, наверное.
Ну, просто прикривати треба на фракційних, а можна на своїх поїхати.
Ну, колір візьміть зелені, похуй.
Николас погнала.
Все, Бернард, я більше нічого не говорю.
Все, все.
Моя задача відкиснути вчасно.
Та, ні, зараз просто.
А скажіть, куди їхати?
Да, поставте точку.
На, кол- на е, груве є на Колумбію.
Поставте точку.
Угу.
Зеленый этот, блядь.
Зелений череп, зелений череп. Біля М два.
А чуєш, е, Бернард, а скільки нам за вчорашнього важко дали балів?
Я не знаю. А ГВшку чи ГЗХшку?
Ой, оцю ГЗХшку.
Я не знаю. Запитають до Дениса.
Ну, блядь, вот это интересно. Как это, я не знаю.
До речі, Андреті сьогодні, сьогодні ні одної, блядь, цієї не було.
Ну, а звідки я можу знати?
Поставки?
Угу.
У меня рации нету, я ебал их покупать, блядь.
А що вони, типа, ламаються чи що?
Хуяются, блядь.
Нет.
Едем крафтиться, я забываю ее, блядь, в машину положить или это, ебать, и все, оно, блядь, пропадает.
А як це? А,
У меня пропала просто.
Ну, у меня, ебать, уже, ебать, их штук пять, нахуй, пропало, я ебал их покупать больше.
бля, деха нахуй так строго. Новичок же. Ну, просто типа, да.
Після того, після того, як під'їдемо, грови, ставитесь біля Колумбії.
Извиняюсь за столь глупый во- вопрос. Э, Что нужно делать? Я не читал сценарий.
А, мені Колумбія, Колумбія, мені потрібен один чоловік, який буде вести зі мною діалог. По сценарію. Можете імпровізувати.
М, Я піду, я піду. Мгм.
Мы стоим возле или туда вы заезжаем?
Скажите сценарий, пожалуйста.
Блядь, приїхала.
Вкратце.
Ми, ну, н- хз.
Понял. Хороший сценарий.
Зараз е, діалог у вас з грови між Колумбією. Так, хто там?
Так что
Що?
Хто буде балакати зі мною?
А, то картель.
Ну, картель, хто з вас?
А, там просто сказать,
Так, панове, хто у вас головний?
Що? Я не чую ще раз.
Зараз людинка зайде.
Я по поводу заходу, можу сказати.
І що?
Добрий вечір. Що сталося?
А, е, вітаю. Е, я знаю, що е, це м- то я маю, я знаю, це може здатися дивним, але нам потрібно об'єдн- об'єднатися. Поліція, Національна гвардія дихають нам в спину. Якщо ми хочемо вижити, нам потрібна, нам потрібна сила.
Добре, ми вам допоможемо.
Е, дивіться, справа в тому, що нам е, наш с- спільний ворог це найсильніша за на- с- наш спільний ворог сильніший за нас. Е, Вона хоч, вони хочуть знищити нас всіх. Якщо нам, нам не об'єднатися, вони нас переможуть. По черзі.
Добре, ми заберемо люди і допоможемо вам.
Е, Дивіться, я пропоную наступне.
Що?
Ми ділимо територію, припи- припиняємо взаємні, взаємні напади і створюємо спільний фонд. Усі гроші, які ми зароб- зароб- заробимо, діляться порівну. Ви згодні?
Так, звісно.
Е, Тоді ми обидва про... Так, ладно. Е, Тоді ми, тоді ми обидва програємо. Ми будемо змушені знову воювати, але вже в, особ... в ослабленому стані. Краще мирно спів- співіснувати, разом протистояти спільним ворогам.
Угу. Ну, ельфійське розумієте?
Так, так, ельфійська розумію, ти читав сценарій?
Блять. Это тип крашнулся сейчас. <laughs> То, что мне надо было сказать.
Я поняв. Ну там по сценарію треба.
Да-да, а, а чем закончилось?
Так. Вашингтон, ти?
Да-да-да.
О, все, я просто крашуся.
Все, давай, блядь, у меня язык застрял.
Е, Коротше, ми, з- ми зупинилися на. Хоч ти найди фразу, я пропоную наступне. Сценарій. Якщо розумієш ельфійську.
Ой-ой-ой.
Да, туда его.
На якій фразі ви зупинились?
Я пропоную наступне, там в мене фраза.
Е, а де хто, до, до речі, взяти бронежилет?
Це звучить непогано, але що буде, якщо хтось із нас предасть?
Тоді ми обидва програємо. Ми будемо змушені знову воювати, але вже в особ- в ослабленому стані. Краще мирно співіснувати, разом протистояти спільним ворогам.
До речі,
М, Згода, ми укладаємо наш союз знову, але пам'ятай, будь-яка зрада з твого, з твого боку буде покарана.
давайте хтось там, я хочу.
Я пам'ятаю.
Отже, союз укладено, тепер потрібно показати наші наміри. Я пропоную почати з чогось масштабного, щоб показати поліції, що ми серйозні, що скажете про замах на патрульний автомобіль, наприклад, на шосе Great Ocean.
А що з заручником? Що будемо робити з ним? Пане?
М?
Я так зрозумів, що
А що з заручником? Що будемо з ним робити?
Ми зробимо з нього посланця. Випустимо відео, де він розповідає про те, що станеться з містом, якщо поліція не припинить переслідування.
Чудово, план є. Думаю, з його реалізацією у нас проблем не виникне. Все ж таки, великий досвід співпраці з... у нас з вами.
Занадто голосні слова, ми вже не ті, що були раніше. Ми стали сильними і допомагаємо вам лише, щоб менше забруднити свої руки.
Як би там не було, будьте уважними, Національна гвардія також вже не та, що була раніше. За свого генерала вони готові на все. Я зберу, я зберу людей і зустрінемось вже на шосе. Так, всі по тачкам, е, їдемо на перекриття.
Я по машинам.
Ну так, поставка у нас. Піназус.
У вас поставка?
<laughs> Та ні, то шутка була.
Як це поставка, якщо я закажу від НГшки?
Ти ж сам сказала, їдемо. Ти сказала, їдемо на перекриття. Ну, поставка.
Так, де вона там? Ось, точку поставив, їдемо за зеленою машиною.
Сука, так не хочу первым упасть, пиздец.
Ну, факт же ж.
Ну.
А почему у Грув-стрит на белом цвете машине ездят?
На чому?
Бо не хватило фракційних.
На Бенти белый.
Бо можемо собі це дозволити.
Нормально.
Оп, поворот. Як на НШ їдемо, як на П один. Просто приїжджаємо далі А З С. Що крайне зрозуміло, типу, як їхати до шосе. Так, е, Дієго, ти ж там вроді нас рашер, покажеш там місця, де можна засісти красиво. З Колумбії там теж можуть покататися хлопці. Йоп, блядь, йобаний.
Я даже не знаю, куди ми їдемо.
А, до З.
Я даже сценария не знаю, о чем вы говорите.
Класно, і ладно. Короче, надо буде, я, я потім покажу, по суті, вже, блядь.
Щось тут.
А куда вы падаете?
То пизда, тут один тип впав в воду, блядь, і три машини за ним поїхало нахуй.
Серйозно?
Да, я только что, блядь, сижу тут думаю, блядь, что это за ручеёк нахуй падает?
А нахуя? Просто мене скинули, вс- мене просто скинули.
Бля.
Я просто думав з'їхати забрати.
Ага.
А оказується, виїхав. <laughs> А чого за мною ще ламба поїхала, без поняття. Ух ти ж, бля, ух ти ж, бля, ух ти ж, бля.
Я думав, надо туди, вниз.
Куда тільки мені зараз?
На, блядь. Ну. Ой. Андретти в столб на фоне Андретти.
Так, куди їхати далі?
Е, На шосе.
Ага.
Я до зелена машина зразу збоку буде стояти.
А.
Нам десь, коротше, отут треба зробити перекриття. Дві машини по сторонам, понял, типу.
Ви щас де? Куди щось, може б я під'їхав? Чи не надо?
До А З С, а, так.
А що не, подожди, ни у кого на місці? Ну у нас ось в натурі біла тачка, нельзя ж делать перекриття на фракційній тачці.
На прикриття. Добре. Куди може їхати, я б під'їхав щас би.
А яка то А З С-ка?
М, Заправка перед Н Г.
А, Майк, коротше, ми, на, ми вже на перекритті. А, він заглушився. Ясно?
Ну, я буду перевіряти це все.
Сім.
А, Флінт, чуєш? Полковник Н, ми вже на перекритті. Крайм готовий.
А вы уже на перекрытии. Хорошо, вы свои две сцены отыграли, да?
Да-да-да.
Мы щас цей самий.
Все, мы, тогда сейчас ждем машину, которая будет.
Мы щас проїдемо в сторону. Ми проїдемо в сторону цього самого. Ми приїдемо в сторону туди, нас ну, бажано не стопить. Ми будемо ми, ми щас роз...
Ну, як не стопить? Ми вийдемо, а на перекриття повинні зупинитися. Ми постріляємо повітря і одного заберемо.
Да-да-да-да, все правильно.
Ми зараз на верхньому чомаші розвернемося, поїдемо назад.
Так.
І почнемо їхати дуже повільно.
ПДшна буде, як ПДшна машина буде їхати, не?
Да, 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 ПДшна машина буде.
Все, добре.
Ми будемо їхати повільно, ви нас побачите.
Да, добре.
Ой,
Е, Так, коротше, хлопці, дивіться, зараз буде з Чумашів їхати ПДшка. Одна машина ПДшки. Ми точні її. Вона буде їхати помаленько, так що не розшибемося, її просто прикриваємо. Виходимо з автівок і просимо, щоб вона за- поїхала на обочину, щоб її нас не позбавили чорти матері всіх. Потім забираємо одного мінта і їдемо також за зеленим хетчбеком.
Только что проехала машина, ПДшка приехала.
Ні, вони ті, вони на зараз сказали, що на Чумаші будуть поворачувати.
В сторону Чумаш, а не з Чумаша.
Ну, сторону Чумаш, ні, сказали, що на Чумашах будуть поворачувати.
Едет, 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 едет,
Давай, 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 давай.
Все, перекриваємо, перекриваємо, перекриваємо.
Все, перекриваємо. Забираємо одного.
Хтось, хтось говорить.
Так, панове, на обочину, на обочину, на обочину, на обочину заїжджаємо.
Зараз
Так, одного, у когось стяжки є, одного забирайте з машини.
У меня. Блядь.
Просіть, що вийшли з машини. з- Хлопці, просіть, що вийти, вийшов, вийшли з машини, одного забирайте.
Вийшли, вий- вийшли з машини, вийшли з машини двоє.
А що ви всі повилазили?
Какого из них красть?
Чорного, чорного.
Ну, першого, білі, білі рубашки крадете все. Чорне?
В білі, в білі, в білі.
Білі рубашки крадися, де сади в машину. Сидіть быстренько, сидіть быстренько з машину.
Что делать?
На стяжки, мішок, в машину. На білого, стяжки, мішок, в машину.
Що це таке?
Все, ми сіли в тачки, правильно?
Всі в машину, всі по машинам.
Громадянина напроти.
С Б У, блядь, в машину сіли.
Ей, ей, їбать, куда нахуй?
Не стріляти, не стріляти, не стріляти з ними, не стріляти, не стріляйте, повітря, вони не, вони по нам не стріляють.
Не стріляйте, не
Вони по нам не стріляють.
Тупо взяли, скинули, типа.
Карабіном К два,
Она, она мне...
Стяжки там
Сиди в машину.
Нічого не можна лутати, нічого не можна лутати.
Вона мені- Она мне, она мне сняла минус тридцать этот броников.
Залутали вже.
Да, там чувиха тупо начал херачить.
Там чуиха реально был.
Все, Горце, даю машину до мене сюди.
Это сразу минус баллы, блядь.
Скажіть, будь ласка, а що це тільки що було?
І посаджу в автівку.
Я, ск- я кричав не, пал- не палити по ним, вони <laughs> розстріляли, я не знаю, що було.
Так а що, скажіть, будь ласка, подождіть.
Поднимите, пожалуйста, людей.
Ваша, ваша незнайомочка вийшла, ваша знайом- незнайомочка вийшла, начала по-нашому сразу же бить.
и переигрываем
Все, ми його підняли, все нормально?
Підніміть ПДшку, підніміть ПДшку.
Так он сесть не может.
Підняли, підняли.
Как его Не могу.
Переигрываем сцену. А, просто смотрите, П Д вышли, они стреляют не по вам, они стреляют э, по этим.
Ладно, сади тоді чотирьохмісну
Подожди, подожди, в смысле?
Они просто вверх, они имитируют, они не прям по вам стреляют.
Да, а чё, а чё мне тогда минус тридцать броник сняло?
Блин, он не может сесть в машину, алло, как его
Вопрос.
Тоді другу машину пробуй.
посадить?
Усё, попробую тут у нас Николасом.
Та не ДПште.
Там вроді йому мішок надо накинути і тоді.
Да, ему надо мешок накинуть.
Так я накинула.
На мешок.
Я не вижу
Не можеш сісти в машину.
И у меня нема мешка, и у меня нема
То зніми стяжки, хай сам сяде.
Так ти його візьми за руку, а потім вже.
Да, за руку спочатку.
А потім вже сюди машину.
Давай я ему одену. Есть мешок?
На ньому є мішок в
У
меня есть мешок. Потім злапай на ньому єшку і сюди машину.
А как его посадить?
Через фракційну.
Злапай на ньому єшку якось.
Ну.
Ну там фракція є, запхати машину.
Охуенно, ебать, мне машина тогда нужна.
Чого? А,
Не, все.
В самому низу запхати в авто.
Все, все, поїхали, поїхали, поїхали.
Наконец. Дайте я сяду, подожди. Все.
А хто підібрав карабін, верніть, пожалуйста.
Так, щас я
Їдемо прямо дальше.
Я к вам зайду туда.
Їдемо прямо далі по, по М один. До тунелю і далі.
Мене крашно.
Кого крашного?
Бля, надеюсь, надеюсь, не наш тип убив усю.
Мене крашно.
Чувиху, блядь. Да не прикольно було.
Ну мне так лагает.
<coughs> Блядь.
Будь здоровий.
Ой, спасибо.
Ви вже поїхали?
Да.
Заїбак.
Дивіться, з- відкрийте карту, зверху на карті буде така дорожка, а, кружок. Дальше пожарки, там, дальше того городка.
На петлю ты имеешь в виду?
Да, на петлю, там ото петля якась, це на самому, самому верху там карта. Маленька маленька петля.
Зараз я піду комусь.
Там, где мы выкрадание делаем?
Да.
Да.
Петля одна есть тут.
Просто прямо по М один, там, там якраз ми її будемо проїжджати.
Ой, вот это я водила.
Дальше петлі їхати по тій трасі просто.
<laughs>
Да ёп.
Понакупляли свої суперкари, гіперкари, блядь.
Ото всі скиди йде. Оці Ламборгіні, оце Феррарі.
Да, да.
Чуєте, ви біля петлі поїхали?
Блядь. Нормально.
Ви біля петлі поїхали?
Мы уже проедем, мы уже...
Почти на петлю.
Да, почти.
двадцять.
Петля та, що напротив домушника, якщо що.
Ні, ну як ми скинули ПДшку, це роз'єбно.
А стой, мы проехали ее, блядь, куда вы полетели?
Ось петля. Ось петля.
Петля, петля напроти домушника.
А. Так это не та петля.
Я бачу, я, я тільки бачу, блядь,
То, що ми викрадення делаем.
Ну, сюди, на цю петлю.
Нет, ну они на это имели в виду.
А, а так і в мене бронік
Напротив домушника, напротив домушника петля.
Я про це і говорю, що вони почали просто тулить не
У мене, у мене був по фул бронік, у мене десять броніка осталось.
Коротше, тут займаємо. Так, тут зараз що у нас? Зараз вроді діалог у нас.
Ой, щось там Сакура нашому типочку погано.
По вертольоту палим, тулим.
Ні, не по вертольот не тулити, по вертольот не тулити.
Чуєш, Мазепа?
Ладно, все, все, все.
Іван?
Много ПДшки, НГшки.
Гета. Нам похуй.
Ми тут будемо тулитися зараз?
Да, але тут десь чат вроді, блядь, те.
Давайте гори займемо гори і крутим вліво нахуй.
Я не буду уже бегать твою блядь, после того, как я падаю по
Слышите, брать его куда-то вести, нет? Он стоит просто.
Е, хай в машині буде.
Я с бронебоем буду тулить, нахуй.
Сейчас столиця буде, да?
Посадить его на- обратно в машину?
А ну, хто там за один з Колумбії, будь ласка, до мене. Я стрельну. Хто там буде балакати? А все, підійди до мене, там внизу должен бути діалог.
Угу.
Бо яка- якраз тоді про, про вертольот. Ти починаєш.
Я, блядь, яка же хуйова зона, що тут занимать?
Ми не самі, цей чортовий вертольот не стабільний.
Да хуй тут пойми, что занимать.
Е, тримаємося, ми повинні дістатися до складу. Це наша єдина надія, не дай їм нас за- затиснути.
Їх там тих
Тупик, вони з усіх боків, чорт забрали.
Да, дохуїща.
Ми це зробили. А, так, все.
Нахуя. Щас чекайте, я, блядь, якщо-
Тепер, тепер все, займаємо оборону. Все, це можна, можна тачки поставити, кстати. <gasps> Їбать, їх до хрена.
Да.
Мы чисто не вымезем.
Как вы себе это, блядь, представляете?
Та якщо на поставку забрав,
Нет, чего,
Ні блістера, ні ніхуя.
їбать. Плюс. Якщо на поставку собрав.
У меня амфик есть, у меня уже чиназус.
У меня блистер есть.
Амфик ой.
Не, у мене косяки є, но я, блядь, не вилізу нахуй.
Щас чекай.
У мене взагалі один бронік остався.
А, и залагало все.
Мне, мне вообще подруга Л С П Д сняла тридцать броников.
Бля, якщо на, якщо на поставку
сорок.
Берет
собрав.
Слышь, ну их много нахуй.
Я же говорю, что на поставку, да, Андрети, ебать?
Да их много.
тридцать людей, нахуй.
Да нет, тут больше, чем, наверное, тридцать.
А ми можемо кинути зброю?
Ты думаешь, больше?
Ні.
Ні, ми повинні їх розпалити. Там по сценарію. А, щас. А, лі-
А вони типа подаватися будуть?
Відкривайте вогонь по всім, кого бачите.
Все, можно?
Тулим, тулим, тулим. Тільки по мені тулить.
А, блядь, а, сука.
Блять, ебать фрізить.
Какая же хуйня.
А, бля.
Ема мне все лагает без, э, за- без зарядки.
Ой, блядь, кому я там- По кому я там хуярю, блядь, вообще?
Не знаю вообще, я что-то даю урону, не знаю по кому просто.
Я тоже нахуй.
Я, короче, пушу их.
такое.
Блять, саме...
Они бегают там как муравьи ебучие.
Право не пуш.
А, ні.
Справа, справа еще.
Дивіться, щоб зліва не обійшли.
А это нормально, что у нас ФИП сидит в машине?
А лутаться можно?
А, блядь, это наш.
После, после, после.
Ну, это мы украли.
Лутаться на ГЗХ нельзя.
Лутаться нельзя?
Зліва, зліва, зліва обійшов.
Після, після. Після можна потом.
Все, пушим, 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 я якраз за за за
Я уже запушил.
Акуратно, злі- Зліва зайшли.
А, блядь, зліва, зліва, зліва.
Зліва зайшла, я ж кажу.
Тільки по груви, наша по мені лупаш.
Щось надавав йому.
Блять, аж гріх не залутатись нахуй.
Ага.
Да.
Ебать карабинов, нахуй.
Ой-ой-ой, сколько тут добра, конечно.
Я ебу, блядь.
Лутатись можна чи ні?
Мгм.
Ебать, пилосос. А то як, блядь, тут всі пилососять нахуй.
Ну.
Так вы ебанутые, нельзя, блядь.
Нельзя вот так, подождите, потом, когда всех убьют.
Все одно не можна.
Що?
Ну, подожди, я подниму тебя.
Забрав, заб- так, не піднімати, заборонено використовувати аптечки. Наші не піднімати.
А, нельзя?
Да.
Блядь.
А я їх добил.
Піднімати заборонено.
Лутаться ни в коем случае нельзя.
Так, е, хтось з Колумбії, хто там чат, нам треба відіграти те, що ми перемогли.
Опа, це вот.
Блядь, сколько тут зброї, нахуй.
Зліва там ластовий лишився, блядь, з цього стріляє.
Где?
Я його закручу.
Много давал ему.
Диего, на.
Я його кручу, він там зліва сидить.
Забей, я...
Колумба, хто там?
мене просто
Де, де ти є ваш?
А, ось, бачу, бачу,
Я ща поднял, блядь.
На тридцать шесть, тип.
бачу, бачу.
Ні, в мене тупо залагало все.
А ми це зробили, ми показали свою.
Слышишь, так стой, ебать, отдай ему оружие.
Чуєш? Стій!
Можно подбирать оружие?
Я не можу даже.
Ось, ось, ось.
Нахуй, ебать, он подбежал, забрал. Я тебя поднял же ж.
Стій, хто там з Колумбії?
Так я в мене тупо картинка залагала.
Я вот, я вот, я вот.
Анимашку какую-то сделай.
А, а, Ми це зробили, нам, ми показали свою силу.
Куда, блядь, подбирать
Поліція, Національна гвардія свою- сьогодні понесла чи- чималі втрати. Ми не зупинились на цьому, це лише початок.
Похавай.
Радий вітати вас.
Ні, та я дядя Найт стати, в мене тупо чорний екран.
Більше людей сьогодні підніє вплине на оборону здатність силовиків, здатність більше навіть розв'яже їм руки, потрібно дивитися у всі очі. А зараз хлопці по домам.
Випивайте в пабі, побудуйте з друж... побудьте з дружинами, нас чекають великі справи.
Долбоёб стоял, блядь, возле
Так, все, е, закінчуємо. Боті.